Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi e-tron. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого року випуску, обладнаний дев'яносто п'яти кіловатною батареєю, е, системою повного приводу та автоматичною коробкою передач. Автівка приїхала до нас із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені оригінальними, е, запчастинами. Е, має пробіг п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів і ціну тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо камери триста шістдесят, парктроніки по колу, е, повторювачі в дзеркалах. Автівка у нас потонована частково, безключовий доступ усіх дверей. Автомобіль має чудову оптику. Гума у нас двадцятого радіусу на легкосплавних дисках, е, сервопривід багажного відділення. Без жодних нарікань, також є підсвітка багажного відділення. Далі, друзі, по салону. Ми маємо чудовий шкіряний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Жодних питань та нарікань немає. Також є підлокітник з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів, панорамний дах. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Багатозонний клімат-контроль, підігрів також задніх сидінь. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електри... електрорегулювання передніх сидінь, е- електрорегулювання керма, під, кермо у нас мультифункціональне з підрульовими пелюстками, також є управління е- світла, оптика у нас адаптивна, е- чудова мультимедіа, управління клімат-контролем, вибір режиму руху, електроручник та багато інших корисних функцій, та як ю ес бі, ау екс, CarPlay та інші. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.